Кому хоч раз в житті поталанило побачити лебедів, той назавжди був зачарований красою і величчю цих птахів. Адже лебідь і лебідка – символ безмежного кохання і непорушної вірності. Вони наділені надзвичайною чистотою і величною красою, в якій поєднуються сила і ніжність, вірність і жертовність. Всім нам з дитинства відома зворушлива легенда про лебедину вірність, і чули ми неодноразово, але вона не перестає бентежити душу, заставляє знову і знову тріпотати серце. Як приклад лебединої вірності серед людей хотілося б розповісти легенду про дівочу башту в місті Судак, яка самотньо стоїть на вершині гори. Дуже давно в цій башті жила дочка Архонта, горда красуня, яка не відповідала на почуття багатого полководця, тому що кохала простого пастуха. Архонт, коли дізнався про це, був страшенно розгніваний, але вирішив діяти хитро й підступно. Він нібито погодився прийняти пастуха як нареченого доньки, але насправді наказав убити його. Коли донька Архонта дізналась про це, вона кинулась вниз із башти. Відтоді башту на скелі у місті Судак називають дівочою. Ця легенда про велике непереборне кохання дівчини до юнака закінчилась трагічно, але водночас надихає нас, людей швидкоплинного сьогодення, задуматись над ціною людських почуттів. Адже не кожному підвладно так самовіддано кохати, і не кожен зуміє пронести своє кохання і вірність через все життя. Тому дуже хочеться, дивлячись на це молоде покоління, думати, що для них поняття «лебедина вірність» не просто слова.